Яготинський маслозавод, Яготинське для дітей, Пирятинський сирзавод, Золотоніський маслоробний комбінат – це топові українські виробники молока і молочних продуктів. Секрет їхнього успіху – незмінна якість продукції, яку з року в рік обирають споживачі. Ці бренди гарантують безпечність і корисність своїх виробів, а ХЛР гарантує, що обладнання, за допомогою якого здійснюється контроль, не підведе. У червні представники перелічених компаній завітали до ХЛР. Завідувачі лабораторій, керівники відділів якості, інженери-хіміки протестували експрес-аналізатори, хроматографічне обладнання та рішення для мікробіологічних досліджень.
ХІМЛАБОРРЕАКТИВ забезпечив нас, починаючи від лабораторного посуду, обладнання, реактивів. Дуже ми багато закуповуємо меблів. Також у нас був встановлений газовий хроматограф. На даний момент ми проводимо визначення тригліцеридного складу по підприємствах Молочного альянсу.
Родзинкою зустрічі стало знайомство з новинкою від ХЛР – обладнанням Bentley Instruments для швидкого аналізу фізико-хімічного складу і мікробіологічного контролю молока і молочних продуктів.
Дуже вдячна за сьогоднішній тренінг, за семінар. Дуже цікаво, дуже багато для себе відмітили новинок і планів для подальшого розвитку нашої лабораторії.
Під час семінару ми говорили про контроль сторонніх включень на молочних підприємствах за допомогою металодетекторів. Деякі партнери ХЛР вже ними користуються.
Близько року назад грандіозний проєкт на підприємстві – це встановили металодетектор німецького виробництва для сухих молочних продуктів. Співпраця з компанією «ХІМЛАБОРРЕАКТИВ» в нас поставлена давно. Ми закупаємо велику кількість реактивів, обладнання, дуже задоволені сервісом.
На завершення зустрічі партнери хімлаборреактиву відвідали складський комплекс і переконались у належному зберіганні як обладнання, так і хімічних реактивів.
З компанією «ХІМЛАБОРРЕАКТИВ» ми співпрацюємо дуже давно. Підприємство постачає нам як обладнання, так і реактиви, допоміжне обладнання. Ми дбаємо про якість і безпечність нашого продукту.
Очевидно, що у ХЛР та наших партнерів одна спільна мета – дійсно якісна і корисна продукція для українців, яка відповідає усім стандартам. Такі зустрічі однозначно допомагають її втілювати.